Ще один тиждень позаду, і ми готові ознайомити вас зі свіжими військовими новинами.
Сьогодні в програмі: якою буде доля іракського контракту на постачання БТР-4? Що українці робитимуть у неспокійній республіці Малі? Та де може розгорнутися Третя світова війна?
Традиційно почнемо з українських військових новин. 16 січня 249 депутатів Верховної Ради України проголосували за прийняття бюджету 2014. Попри перехід на контрактну основу, значні скорочення в армії та інші заходи реформування, заплановані на цей рік, Збройні сили України отримують 14,5 мільярдів гривень, що на 5% менше, ніж у 2013-му. Начальник Генерального штабу генерал-полковник Володимир Замана побував в Італії та обговорив питання співпраці зі своїм колегою адміралом Луїджі Бінеллі Мантелі. Разом вони відвідали Афганістан, де перебувають 2800 італійських військових та 25 українських. Наші військові інженери в Косово вдало пройшли сертифікацію командування сил КФОР на базі «Маршал Делатр». У навчаннях з контролю натовпу та свободи пересування військ взяли участь понад 200 бійців із Франції, України, Німеччини та Марокко. Про ймовірність спрямування українців до Африканської республіки Малі йшлося ще минулого року. І от 14 січня президент Віктор Янукович підписав указ про участь України у військовій тренувальній місії Європейського Союзу. Докладніше про це у сюжеті. Вітчизняна армія виявилась однією з найактивніших на шляху до євроінтеграції. Наші миротворці вже котрий рік добре проявляють себе в Косово. Місія фрегата «Гетьман Сагайдачний» регулярно отримує схвальні відгуки від іноземних військових керівників. Незабаром до цих спільних з ЄС операцій додасться і врегулювання кризи у Малі.
На сьогоднішній день триває операція Організації Об'єднаних Націй та Європейського Союзу. В рамках цих двох операцій стабілізується ситуація в регіоні, тобто зменшується ймовірність набігів з боку північних регіонів країни, в першу чергу це представників племен Туарег, і захист мирного населення.
16 січня 2012 року в колишній французькій колонії, що межує з шістьма африканськими країнами, почалось повстання груп за незалежність або більшу автономію півночі Малі. Уже в квітні повстанці проголосили незалежність району Азавад. 12 жовтня Рада безпеки ООН дозволила втрутитись військам НАТО та інших держав. На цей момент своїх солдатів, льотчиків, інструкторів туди спрямували Франція, Німеччина, Іспанія, Америка, Китай, Великобританія, Латвія, Чехія, Нігерія.
На підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України, відповідно до закону України про участь України в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, постановляю взяти участь у військовій тренувальній місії Європейського Союзу в Республіці Малі шляхом надання Україною матеріально-технічних ресурсів та послуг для здійснення стратегічних авіаційних перевезень в інтересах зазначеної місії.
Наша техніка винослива і навіть більш виносливіша, ніж нові зразки є іноземної техніки. Тобто вона не потребує там особого догляду. Взяти інші зразки техніки, їх потрібно зберігати там в ангарах, в закритих приміщеннях, а ми на вулиці і днем, і ночі.
У агентстві Defense Express в місії Малі вбачають як позитивні, так і негативні сторони. Україна може підтримати свій без того позитивний імідж країни-миротворця, а її військовослужбовці отримають цінний бойовий досвід. Проте не варто забувати про можливі людські втрати та поранення українців на цій неспокійній землі. І це лише верхівка айсберга.
В Малі діють значна кількість терористичних угруповань, зокрема Аль-Каїда. І яким чином відреагує Аль-Каїда, яка діє практично по всьому світові, після участі наших миротворців в Малі, ще невідомо. Але можна припустити, що, побачивши українських миротворців, які будуть наводити порядок в Малі, прибічники Аль-Каїди можуть якимось чином нашкодити і українському населенню, безперечно, на території України.
Судячи з указу президента, українські військові не братимуть безпосередньої участі в наземних операціях ООН, а виконуватимуть логістичні функції. Нині на території Африки перебувають до 17 українських гелікоптерів, 6 у Конго, стільки ж у Ліберії та 5 у Кот-д'Івуарі. В якому ж складі українська сторона буде представлена в Малі, дивіться у наступних випусках програми. Епопея з передачею третьої партії українських БТРів-4 Іраку тривала майже рік, але так і не завершилась хеппі-ендом. 1 січня у ЗМІ з'явилася інформація про повернення 42 бронетранспортерів в Україну. Офіційних коментарів з цього приводу немає досі, тож для підготовки сюжету ми оперували інформацією з відкритих джерел. У 2013 році кращий український плаваючий бронетранспортер побив усі рекорди перебування на воді. Ця одіссея почалась у квітні 2011 року, коли з піврічною затримкою партія з 26 БТРів-4 стала початком виконання контракту на постачання Іраку 420 бронемашин різних модифікацій. Через півроку ще 62 новенькі одиниці передали замовнику, а от третя партія виявилась нещасливою.
40 БТРів, які були поставлені останньою третьою партії, були прийняті представниками замовника в лютому 2012 року. Після цього на початку літа вони були відвантажені І <clears throat> направились в порт призначення.
У порту Умкаср іракські військові відмовились відвантажувати техніку, посилаючись на тріщини, виявлені в корпусах БТРів. В очікуванні врегулювання ситуації судно СІ «Пасіфіка» 3 місяці дрейфувало у відкритому морі. Тому перевізник затримав доставку українського металу до Індії, яка могла вилучити броньовики як компенсацію. Але у перший день 2014 року судно таки прибуло у порт Октябрьськ, що на Миколаївщині.
Наразі немає жодної офіційної інформації про те, що контракт на постачання БТРів до Іраку було скасовано.
Зазвичай шанси на контракт мають військові зразки, які вже використовує армія країни-виробника. Іракці погодились на контракт по БТР-4 всупереч цьому правилу. Тож перші дві партії продемонстрували недоліки системи охолодження двигунів та озброєння.
БТР-4 простіше в експлуатації, ніж американські та європейські машини. Дуже хороше та потужне озброєння, але з 30-мм гарматою ЗТМ-1 було кілька проблем. Крім того, процес спорядження бойового модуля боєкомплектом досить складний.
Історія збройного бізнесу знала випадки, коли тендери вигравав не кращий зразок, а техніка, яка є лише на папері. Тож сьогодні у перегонах озброєнь здобути першість допомагають лоббі, хабарі та брудні технології впливу. І, можливо, не дефект української броні є основною причиною повернення партії БТРів в Україну.
Для легкої броньованої техніки допускаються певного роду тріщини в технологічному плані, які можуть потім замащуватись спеціальними растворами. І це без зниження експлуатаційних характеристик бронетранспортера.
Альтернативою харківської розробки в іракському контракті чомусь називають російський БТР-82А. Виріб Арзамського заводу було представлено у грудні 2009-го, зібрано через рік та прийнято на озброєння у 2013-му. Експерти кажуть, що у порівнянні з 80-кою його ефективність подвоїлась. Напевно, через це місяць тому він приєднався до БТР-4 у топ-10 кращих бронетранспортерів світу за версією впливового журналу Army Technology.
Хоча цифри говорять самі за себе, українець швидший на суші та воді, він удвічі потужніший та має більший запас ходу. Сучасне озброєння дозволяє БТРу-4 вдень та вночі уражати наземні цілі на відстані до 5000 метрів, а повітряні на висоті до 2,5 тисяч метрів. Вибір із 4 бойових модулів та 10 модифікацій дозволяють БТРу-4 забезпечити більшість потреб підрозділу в бою.
Третя партія повернутих бронетранспортерів, які навіть не консервували для мандрівки, однозначно потребує відновлення. Нам же залишається сподіватися, що Україні вдасться виконати іракський контракт, і перед нашим військово-промисловим комплексом відкриються нові перспективні ринки.
І на завершення військові новини планети. Зменшення льодового покриву може призвести до військових дій в Арктиці. Американці заговорили про необхідність спрямування туди своїх есмінців та підводних човнів, а росіяни вже відновлюють сім північних військових аеродромів та створюють бойове угруповання для захисту своїх інтересів у регіоні. Помітність російського винищувача п'ятого покоління Т-50 у 15 разів менша, ніж Су-27. Усе завдяки зміщенню бортового озброєння вглиб корпусу, зміні форми повітрозабірника та спеціальному покриттю, що поглинає радіохвилі. До речі, днями Індія почала проєктування подібного винищувача AMCA, який буде готовий у 2018 році. Компанія DKX Advanced Manufacturing презентувала легку броню для бронежилетів, яка тримається на воді і забезпечує третій рівень захисту. Створені зі спеціального волокна пластини витримують кілька кульових влучань та нечутливі до падіння. Цією новиною я завершую випуск програми та гарантую, що далі буде цікавіше. Тож побачимось наступного тижня.